Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це 18-та частина циклу "Дотик часу". Вона присвячена темі "Наука і масонство". Враховуючи те, що багато масонів – це великі філософи, вчені, винахідники, творча інтелігенція, тому важливо дослідити, як наука сприймалася самим масонством. І так, продовжуємо. Піднімаючи значущість освіти, науки, практики як продовження фундаментального досвіду розвитку людства, може здатися, що оцінка масонської концепції і практики спрямована на їхню повну підтримку. Питання в тому, що прийняття такої тези суперечить масонству, виключаючи принцип трансцендентності, про який ми говорили в попередньому розділі, і веде до атеїстичного сприйняття світу. Тому нам треба дослідити протиріччя масонської концепції та позитивізму. Не слід сприймати масонство як рух за все гарне і проти всього поганого, спрощуючи взаємозв'язки філософії та розвитку суспільства. Термін позитивізм був сформульований Огюстом Контом в 1830-х роках і набув широкого поширення в другій половині XIX століття. Позитивізм надалі дав поштовх таким наукам, як психологія та соціологія. Тому психологи і соціологи знають роботи Огюста Конта і тему позитивізму. Позитивізм – це філософське вчення, спрямоване на методологію науки, де джерелом знання є чуттєве відчуття, заперечуючи пізнавальну цінність філософського дослідження. Позитивізм наполягає, що все позитивне знання – це сукупний результат спеціальних наук. Відповідно, будь-які припущення про приховані форми існування, не підтверджені чуттєвими відчуттями емпірично через прояви недостовірні. Тобто наука займається тільки фактами, а цінності належать до сфери суб'єктивності, яка допускається, якщо вона підлягає дослідженому спостереженню. Нема сенсу спостерігати невизначене досвідом, переходячи межу від науки до метафізики. Дослідник стає переписувачем доступного, розвиваючи його, відкидаючи специфічні особливості окремих наук. З таким підходом соціологія, психологія, історія, економіка та інші суспільні науки стають ненауковими припущеннями. А поняття справедливість або несправедливість складно виміряти логічними методами, і виправдати досвідом. Але ж ми можемо, спираючись на цінності і цілі, визначити наші дії. Формулюючи наші судження про цінності світу і людини, ми не можемо їх вважати або виправдати наукою, як і набути цінності, тільки спираючись на досвід. Просте читання Біблії не робить нас віруючими. Знання мудрими у вчинках. Спроби наукового підходу в чистому вигляді до марксизму, соціал-демократії зіткнуться у своєму реальному втіленні з різним політичним, соціально-культурним середовищем, досвідом поколінь, ментальністю, релігійними переконаннями, складом населення і рівнем розвитку освіти, давши різні результати. Науковий раціоналізм не зміг зменшити руйнівні наслідки ідеології і перемогти ірраціональність. Психологія і соціологія як науки виходять за рамки простого розуміння, пропонуючи припущення, і не можуть встановлювати нормативи. Найбільше розуміння соціального світу в різних концепціях має допускати наявність мотивів, що пояснюють події. А сенс вчинків людини та їхній зміст залежить від соціального світу і впливає на нього, розділяючи дії в соціальному середовищі суб'єктивним розумінням кожного індивідуума. Таким чином, окрім об'єктивного сприйняття, що ґрунтується на досвіді, має місце інтерпретація подій та дій, де дії та події можуть суперечити досвіду, а досвід може не відповідати цінності. Людина на підставі суб'єктивного уявлення про саму себе, її уявлення про ідеальне, порівнює свої вчинки та планує свої дії. Таким проектним методом здійснюється план буття, спираючись на цінності, віру і волю людини, де етичні цінності стають основою для проекту в лапках, доповнюючи етичним досвідом. Кожен етап вдосконалення відправляє масона до міркувань про цінності, зіставляючи результати з цими цінностями. На мій погляд, варто зупинитися на ще одній важливій умові – відповідальності. Розвиток науки характеризується вільним мисленням, передумовою загальності знання і має бути відкритим для дискусії на засадах професійної компетентності та методології. Для дискусії вчений має вміти визнавати свої помилки та враховувати обґрунтовані інші думки, а для всезагальності, окрім амбітних цілей, володіти належною терпімістю. А як же атомна зброя, жахи Чорнобильської катастрофи, генетичні маніпуляції та досліди над людьми? Ірраціональність подій, пов'язаних з науковими дослідженнями та їхніми наслідками, впливає на наше життя. А окремі наслідки, вочевидь, не додають шани науці. Сучасна наука, як ціннісна складова діяльність людини, досить вільна у своїх пошуках, не завжди очікуючи на конкретний позитивний результат. Мало того, вчені не завжди можуть уявляти, як потім скористаються результатами їх досліджень, даючи автономність науці, якщо, однак, за досить короткий історичний період ХХ століття вчені стають залученими до морального аспекту застосування їхніх наукових відкриттів, що мали глобальні наслідки. Військове застосування наукових знань завжди було активним провідником наукових відкриттів і прогресу технологій, заснованих на них. Але ідея самознищення людства за допомогою прикладного застосування науки висунула відповідальність вченого на передній план. Бачити, що відбувається поза науковим дискурсом. Навіть правильне застосування науки може призводити до трагічних наслідків, як короткострокових, так і довгострокових трагедій. Чорнобильська катастрофа в Україні на АЕС просто є яскравим негативним прикладом застосування гарних в лапках відкриттів. Виклики людства значно ширші: повсюдне забруднення довкілля, нові ризики космічних технологій, ризики від розвитку штучного інтелекту, зниження доступу до чистої питної води як основи нашого життя, зникнення окремих видів флори і фауни, зміна клімату тощо. Наука як достовірне та неупереджене знання вже не може існувати без впливу політичних, соціальних і етичних чинників. Питання відповідальності науки та усвідомлення впливу на дійсність є участь у формуванні цієї дійсності. Наукові цінності являють сукупність, включно з етичними цінностями. Для масонства наукові цінності співвідносяться з рештою цінностей суспільства, де головними залишається духовно-етична реалізація людини, яка доповнюється соціальною, економічною, політичною, естетичною і біологічними складовими. Це була 18-та частина циклу «Дотик часу. Наука та масонство». Дякую за увагу. З вами був Сергій Сарафанюк. До нових зустрічей. Пока!